Усім привіт! Ви на каналі VIATEC. Сьогодні відповідаємо на найактуальніші ваші запитання. А як же відв'язати пристрій від облікового запису у застосунку Hik-Connect? Все дуже просто. Для цього відкриваємо застосунок, натискаємо на три крапочки та заходимо у налаштування. Далі ви бачите головне меню налаштувань, і все, що нам потрібно зробити, це натиснути на «Видалити пристрій» та підтвердити обране вами меню. Все, пристрій видалений. І у цьому випадку проблем немає. Але часом трапляється так, що доступ до аккаунта втрачено, або ви не знаєте, не впевнені, до якого аккаунту, власне, прив'язане це обладнання. Тому що зробити для того, щоб відв'язати обладнання від облікового запису у такому разі? Давайте подивимось. Але б хотіла б наголосити на тому, щоб відв'язати у такому випадку пристрій від облікового запису, нам потрібно обов'язково знати пароль адміністратора до даного обладнання, а також, щоб ваш мобільний пристрій, через який ви будете робити власне підв'язку, знаходився в одній локальній мережі з вашим обладнанням. Отож, для того, щоб відв'язати пристрій, заходимо у застосунок Hik-Connect, обираємо «Додати пристрій» через QR-код та скануємо. На головному меню ми бачимо, до якого аккаунту прив'язане дане обладнання, та ми маємо можливість відв'язати цей пристрій від даного аккаунту. Натискаємо «Відв'язати». Обов'язково вводимо пароль адміністратора та код з екрану. Так, усі літери повинні бути великими. Все, пристрій відв'язано. Тепер ви можете додати його до свого аккаунту. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, коментуйте відео, задавайте ваші запитання. А ми на зв'язку. Усім пока!